Всім добрий вечір. У нас сьогодні, я зрозуміла, що я весь час починаю відео, коли <laughs> поправляю камеру. У нас сьогодні вечірнє відео прикрас з Ізраїлю. Ті, що ми дивились, і ті, що лишилися з попередніх відео. Ось такі сережки. Тут бурштин, він такий трошки як незвичний, з включеннями всередині. Жовто, як жовто-зелений колір. Є сережки. Сережки тисяча чотириста п'ятдесят гривень і підвіска, підвіска шістсот п'ятдесят і, здається, я знайшла ще одну підвіску. Так, ось така шістсот п'ятдесят. Вона зелененька всередині також підходить за кольором, ніби вона як трошечки менша. На шнурочку. Шнурочок приблизно п'ятдесят сантиметрів, довгенький. Каблучки вже нема. А, ні, вона, вона трошки інша, але наче я її не показувала. Тут ось такий бурштинчик, бачите, не, не прозорий, просто жовтий, жовто-коричневий, найбільше коричневий. На такому самому шнурочку сімсот гривень вартість підвіски. З такими штучками. Далі ось ці сережки з рожевими кварцами, які важкенькі, і авантюринами тисяча п'ятсот гривень. Так, позаду. Світлий рожевий кварц, він прям, він прям майже білий. Довжина тут у нас яка п'ять і два. Вони прям крупні. шість і два вага однієї. Квадратики в розмірі двадцять з половиною. три тисячі гривень вартість комплекту сережки і каблучка з лабрадорами. Лабрадори яскраві, красиві на таких петлях.
двадцять з половиною розмір каблучки. От. То дуже великий, то дуже <laughs> маленький. Ну, це дивлячись, кому що потрібно. Завжди буває навпаки. Адулярова підвіска, адуляр з лабрадором, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ось такий адулярчик півтора сантиметра з включеннями. Блискучий такий, схожий на хмарку. От якщо так дивитись, точно хмари. Маленький лабрадорчик. Сережки можуть бути такого плану до нього. Просто кожного разу різні камінці. Або у розмірі сімнадцять вісім ось такий маленький-маленький перстень, тисяча гривень. Вартість тут білий адуляр з іризацією. Перстень з кіанітом приблизно сімнадцять п'ять сімнадцять шість, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, він досить крупний і важкенький. Квіточка, просто квіточка. Далі сережки з лабрадорами на петлях, тисяча шістсот гривень вартість. Також важкенькі, може грамів по п'ять кожна. Камінці закриті позаду. У розмірі майже вісімнадцять, каблучка з такою зірочкою, тисяча двісті гривень вартість. Тут грамів шість, небагато. З такою текстурою, всередині проби є, клейма, як в принципі і на всіх прикрасах. Ось такі монети, тисяча п'ятсот гривень вартість, вони досить крупненькі, тут багато срібла, монетки з бронзи, все інше срібло. Вони двобокі. Ну, якби сережки двобокі, але ви їх на другий бік не вдягнете.
Тут два сантиметри діаметр нашої монети і п'ять сантиметрів загалом їхня довжина. Може бути до них така сама підвіска або каблучка, але каблучки зазвичай йдуть з широкими шинками. Хоча бувають і не такі широкі. В принципі, якщо замовити, то можна спробувати і вузеньку шинку замовити. Ось такі сережки класні з лабрадорами синіми, тисяча сімсот гривень. Ой, це я порізалась. Не звертайте увагу, у мене руки, що, що тільки не бачили. Ось такі. Таке синє небо. У нас є ось така красива-красива підвіска. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така світла, точніше світлий бурштин. Цей світлий, а цей темний. Точніше, не прям темний, а трошечки темніший. Який красивіше? Як ви думаєте? В принципі, оби-, обидва красиві. Світліший, темніший. По тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі підвіски. Вони дуже красиві. І іще з лабрадором сережки ось такі, тисяча вісімсот гривень. Тут трохи як довший штифтик. От, це ні на що не, не впливає, але він тут трошечки довший. Він не витягнеться, просто так його чогось зробили. Сині красиві лабрадори. Всі елементи подвижні, взагалі ця моделька мені дуже подобається. Ну, тут так само півтора сантиметри камінці. Може буде якась схожа каблучка. І я думаю, що можуть бути такі за долярами. одинадцять грамів обидві у розмірі сімнадцять з половиною. Каблучка за доляром тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Тут шинка товста, ну, точніше така подвійна, в цілому виглядає масивно. І Ну, трошечки якби маломірить. От якби на сімнадцять і два, сімнадцять і три, я так думаю, щоб не прям сімнадцять і п'ять. Це при тому, що я дивлюсь менше е, значення, не більше. Тобто отут. Я дивлюсь, бачите, не ось тут, хоч він до вісімнадцятого доходить, я дивлюсь тут. У мене ось цей пальчик сімнадцять і два, і мені прямо класно. От він і не жме, щоб так сильно, от, щоб він вам руки не перетягував. То на сімнадцять, от тут, тут уже важче. Так що підібрати для нього ідеальний пальчик треба. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, подвійна шинка, ось така красива. Та й сам камінчик, він такий прям світло-блакитний. Далі сережки красиві, крупні, але тут штучні камінці. тисяча чотириста гривень, тут штучний аметист та штучний цитрин. Ось така застібочка. От, вони також зручні, вони ефектні, того що, того, що вони красиві просто. Стильові такі. Геометричні. тисяча чотириста гривень вартість, десять грамів обидві сережки. Я придумала до них браслет. Але браслет аметистовий. Дивіться, який красивий. Ось такий браслетик, це аметисти, чотири тисячі триста гривень. Індійський виробник, розмір регулюється, камінці десь міліметрів одинадцять. От. Мені здається, що могли би вони потоваришувати, тож тут також овальні камінчики. Є ось така каблучка подвійна, вона досить специфічна, з золотою накладкою, один перстень, точніше, один фіксованого розміру сімнадцять і сім, а цей плюс-мінус ви відрегулюєте. Ну, він, е, так, підождіть, як його краще вдягати, на який бік. Хоч він тут і більшого розміру, але так зручніше, ніж буде впритик, тому що вам же потрібно шевелити тою рукою. Тільки от який вже бік, напевно, отак краще.
тисяча вісімсот гривень вартість, тут велика накладочка триста сімдесят п'ятої проби. Це також Ізраїль. Хоч незвично виглядає, але це, це все їхнє. Срібло з золотими накладками можна носити з золотом. О, є ось така підвісочка, також з золотою накладочкою, тисяча сто гривень. Тут маленькі такі маленькі перлинки. Прям манюсінькі-манюсінькі. Ось таке вушко, вона досить довгенька і схожа каблучка. Також тисяча сто гривень, розмір двадцять, двадцять два. Тут одна накладочка така. А, і одна перлинка. А в підвісочці тут у нас дві перлинки. Ось такий комплектик. Далі тисяча двісті гривень тут сережки з ось такими крапельками, перлинками, перламутром і штучними гранатами. Тут камінці закриті, от його важко роздивитися, але він такий, він, ну, червоний, прям яскравий, не темний. Ефектні, такі довгенькі, красиво будуть блищати. Ось ця перламутр дуже красиво виглядає, як на мій смак. Він дуже схожий на адуляр от здалеку, тому що він так сильно блищить. Перстень у дев'ятнадцять, ой, у вісімнадцятому розмірі з такою крупною золотою накладкою, десять грамів вага, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут просто крупна накладка, три таких фіанітика, ну це повсякденний варіант, хто не любить нічого зайвого. І, напевно, це в нас буде вже останнє. Не знаю, останнє. Чи в мене є ще що показати? Так, ну майже останнє. тисяча двісті гривень кіаніт. Тут великий розмір. Кіаніт красивий. двадцятий розмір.
Така шинка. А, підождіть, він же широкий, як його? В принципі, буде дев'ятнадцять і вісім, двадцять. То, що вона тут звужується, має бути зручненько. І іще один двадцять ось такий. Цей з зайчиком таким цікавим. двадцятий розмір, тисяча двісті гривень. Також двадцятий розмір. В принципі, все те саме, тільки трошки відрізняється. Якщо вам буде треба, то краще мені фотографію скидуйте, щоб я їх не переплутала, бо я можу. Типу вісімнадцять і п'ять, тисяча шістсот гривень. Да, вісімнадцять і п'ять. Ось такий адуляр. Також розмір і фотографію. З кіанітами є ось такі ще сережки, тисяча сімсот гривень вартість. Яскраві такі кіаніти. Незвична моделька така, іно-, інопланетська якась, інопланетянська. От так би виглядали сережки, якби ми жили на якійсь іншій планеті. Не, не, не земні. Такі антенки, ну прям зв'язок через сережки, да? Зручно було б. Так, дівчата, ще п'ять хвилин, я вам тут такого понарозказую, тому треба відключатися. У нас ще каблучка з адуляром. вісімнадцятий розмір, да, наче повний. тисяча шістсот гривень. Тут камінець такий більше сірий, але він також світиться повністю. Ну, він такий сірий, як пасмурне небо, як мій настрій. Зараз кожен день. Каблучка настрою. І що ще? У нас індійський був комплект колись давно. І неправда. Так сталося, що каблучку забрали, а сережки залишилися. Також вони якісь сіруваті. Тільки вони такі квадратні, квадратиками. А доляри з включеннями, вони йдуть такими, як слоями, це видно. Ну, в принципі, вони майже завжди такі. От зараз видно, це не тріщинка, це сама структура каменя.
Сам колір красивий, вони переливаються, майже повністю світяться. От. Стараємось вибирати <laughs> найкраще. Як знаєте, був мультик колись про котів. От, лучше із худшого, скажімо так. Це такий темний жарт. Ні, дійсно, стараємося обирати самі найкращі камінці, коли є можливість, щоб було щось ексклюзивне. Так, тепер по вартості. Так, тисяча дев'ятсот гривень сережки, то вони такі самотні. Не самотні, а самостійні. От, самостійні сережки. Не треба нам самотності ніякої. Тим паче вони дві, не одна. От, в принципі, у нас і вийшло вечірнє відео. Не знаю, що ще можна сюди додати. Каблучка сказала, чи ні, тисяча шістсот гривень. На мене ще так поглядають чокери мої, які я ніяк не покажу. Мені щось не нравиться їх погляд, але давайте подивимось. О, одне, один точно. Він дуже красивий. сорок чотири сантиметри. От я не знаю, як він буде на шиї виглядати. Тут, бачите, дві такі штучки, вони також срібні. Такі елементи, типу ось так. І по центру три таких топазика блакитних. Ці топази або білі, або сіренькі, я б на них сказала, вони такі як прозорі, з легким, е, темним, темно-сірим відтіночком. От. Це топази, тисяча п'ятдесят гривень вартість такого кольє. Топази з включеннями, приблизно в них розмір чотири міліметри. От є якісь намистинки, бачите, ця така мутненька, якісь більше прозорі, якісь менше. От, але так чи інакше у кожній є включення. От, по центру така прикольна фіндіфлюшка, щоб не було сумно. Незвичне кольє, от як його, як зрозуміти? Ну, я, може, сфотографую завтра. Завтра чи післязавтра. В принципі, післязавтра мене не буде увесь день, тому післязавтра я точно нічого. В неділю мене не буде. Швидше за все, я не буду на зв'язку, тому <laughs> заранше прошу пробачення. Шпінелька в мене є одна. Хоча, не знаю, мене то не буде, але відео може вийде. Хоча тут також, як дивитися, якщо відео вийде, в мене то нічого не буде. Просто щоб з вами побалакати. сорок чотири сантиметри.
Може, щось познімаю перед тим, як піду. Ось таки, така шпінелька сорок чотири сантиметри, сімсот п'ятдесят гривень зі срібними кульками. Хтось з дівчаток точно просив. От, є така і є трошки крупніші. Найдрібніших зараз немає. Тут багато кульок, вона така красива. Красиво, красиво. Все-таки я пропустила одні сережки. тисяча сімсот п'ятдесят гривень з жовтими лабрадорчиками. Ось такі. Як я їх не добачила? Ось вони. Я думаю, що в неділю ми подивимось різні срібні прикраси з вами, трошечки порозмовляємо. Тоді вже в понеділок я маю бути на зв'язку. Тут камінці жовті, але вони повністю світяться. Такі класні. Півтора сантиметри. Орієнтуйтесь, що камінь півтора сантиметри, чотири з половиною, а тут навіть п'ять майже довжина. Я дівчинка писала броню в коментарях, а в особисті повідомлення не написала на ось ці сережки з адулярами і лабрадорчиками. От. Вони схожі на підвіску, але а, є і такі самі, як підвіска, і така сама підвіска ще буває, як ця модель адулярів. Ось. І так виглядають позаду. І, в принципі, остання прикраса — це в нас ось такі сережечки. Вони легенькі монетки. Тут монетка срібна також, двобока. тисяча п'ятсот гривень вартість. Красиві такі сережечки на крючечках. От. Це в нас сьогодні таке нічне відео ізраїльських прикрас, які залишились. Монетка тут двадцять один, вона трошечки більша, ніж наша бронзова модель. І шість сантиметрів з крючечком, бо без крючечка чотири і два. Можна перевісити на англійську застібку і буде. А можна і так лишити, також класно, зручно. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю гарного настрою. На добраніч, до завтра.